Вітаю, шановне товариство охотників, мисливців, любителів полювання і природи. У мене сьогодні така полезна місія. О, розвозю сіль, новорічні подарунки козам, зайцям. О, такі місця у нас тут. О. Мене ніхто не заставляє, ніхто не спонсорує, і ніхто не е, підганяє. Я кожен рік роблю вісім-десять солонців. Купляю сіль лизунку за свої кошти, своїм бензином, своїми силами. Ну, деколи хтось поможе. Чисто за компанію поїхати. І розвозю, роблю солонці. Буде весна, зимою активно роги ростуть самців. Весною почнеться е, вагітність косуль, і мінералів треба, і сіль. Їм дуже треба. І дуже полезно. Ну і щоб трошки облегчити і їм, і свою совість очистити. Не тільки хапати, а щось і допомагати треба. Роблю таку полезну для них штуку. О, місцевість тут хороша, гарна. Такі ярки, розпадки, соснові ліси. Ну, ще в чому проблема солонців? Якщо ставити на місці, яке вони швидко знайдуть і будуть активно посіщати, хоча всі, всі солонці посіщають добре, то пастухи стирать сіль. Аж сто гривень стоїть, грошей нема купити. Тут заберуть. Так що приходиться десь в таких місцях, що їм більше часу треба знайти. Но все одно знаходять і злизують. І приходиш, дивишся, все в слідах, аж землю копитять. Нравиться їм це діло. І я поки в селі в відпуску полезним ділом зайнятий. Після новорічних свят дихалку розробляємо.
Фу, зараз дійду до місця, поставлю і трошки ще знімлю.